Bonjour, салют, hello або ж просто привіт. В ефірі наймолодіжніша програма для підлітків TEEN TV і з тобою ведуча Наталія. За тиждень у житті тінейджерів трапилось чимало подій, тож про них ми сьогодні й поговоримо. А також один із моїх колег підготував для тебе цікаву інформацію пізнавального характеру, тож дочекайся. Юні Колумби зібралися в Ужгороді до нашого краю боротися за звання найкращого знавця земної кулі приїхали сто п'ятдесят школярів з усіх областей. Учні восьмих-одинадцятих класів проявляли свою обізнаність у різних аспектах географічної науки. Детальніше далі Саша Бетлянин.
Він хотів знайти новий шлях до Індії та потрапив до Америки. Христофор Колумб прославився у п'ятнадцятому столітті, а зовсім нещодавно півтори сотні його молодих послідовників з усієї України з'їхались до Ужгорода.
Я хотів би поїхати в Австралію, можливо, у Сідней чи Мельбурн, оскільки там все навпаки, це такий континент дуже контрастний від нашого.
Я б дуже хотів відвідати саме Барселону і також побачити у Австралії міста.
А чому Барселона?
Ну, Барселона мені дуже подобається їхня як архітектура, дуже цікаве місто, цікава історія сама.
В Ужгороді протягом п'яти днів учні вирішували тестові завдання та брали участь у творчому конкурсі.
Для прикладу, я з міста Рахова, а наше місто є водночас і найвисокогірнішим містом в Україні, і, для прикладу, найгрозовішим містом.
У Миколаєві знаходиться найпівнічніша точка Чорного моря, проте мало хто знає. Але це і так. Там, де починається лиман, фактично починається море, то в нас навіть під мостом на одній з опорних колон стоїть табличка, що це найпівнічніша точка Чорного моря.
Викладачі по всій Україні використовують свій педагогічний хист і мультимедійні технології. Утім, часто школярам не вистачає практичних занять із топографічними картами.
Менше можливостей виходити на місцевість. Ось тому, а топографічна карта повністю пов'язана. Ну, в межах міста нам дуже складно це зробити. Ми обмежені будинками. Ось, можливо, на Закарпатті краще трошки, в тому плані, що є природа, є можливості виходу. Ми в цьому плані у великому місті трошки обмежені.
Найкраще у змаганнях себе проявила Вінницька область.
Із чотирьох членів закарпатської команди троє отримали дипломи.
Ці дипломи, наприклад, для учнів одинадцятого класу є перепусткою до навчання у вищий навчальний заклад, оскільки їм нараховуються додаткові бали до результатів їхнього зовнішнього незалежного оцінювання.
Окремо провели конкурс на знання англійської мови серед учнів десятих класів, адже у вересні кращі з них поїдуть до Індії.
Дорослі, ви й досі думаєте, що ваші діти не читають книжок? Якби не так, я вам більше скажу, сучасні діти перетворили звичайне читання у справжнісіньке змагання. Відтак щороку учні шостих-сьомих класів шкіл із усієї області беруть участь у літературному конкурсі і борються за звання «Найкращий читач року». Подробиці цьогорічного змагання дізнайтесь, переглянувши сюжет.
Двадцятьох школярів із усього Закарпаття об'єднала любов до читання. Відтак, учні шостих і сьомих класів зібралися в Закарпатській обласній бібліотеці для дітей та юнацтва, що в місті Ужгороді, аби з'ясувати, хто ж із них є найкращим читачем року. Та не лише заради перемоги в літературному поєдинку приїхали до обласного центру юні поціновувачі друкованої книги.
Я хотів дізнатися більше про українських письменників і познайомитися з новими людьми, завести багато різних друзів з усього Закарпаття.
Третій заключний етап всеукраїнського конкурсу «Найкращий читач року» згуртував справді начитаних і розумних учасників, девізом яких є гасло «Ні дня без книги», адже кому як не їм відомі всі переваги читання.
Я вважаю, що потрібно читати для того, щоб розвивати себе, пізнавати багато нового, краще пізнати світ.
Читати книжки можна різні: зарубіжну літературу, пригодницькі книжки і наших закарпатських письменників.
А ти особисто що читаєш?
Е, мені більше до вподоби е, книжки зарубіжних письменників і пригодницькі, як «Робінзон Крузо», «п'ятнадцятирічний капітан», «Острів скарбів».
Школярі не підозрювали, які пригоди чекатимуть особисто на них. Тільки-но учасники конкурсу зайняли свої тимчасові робочі місця, як потрапили у полон до піратів. Морські розбійники ну ніяк не давали дітям розпочати вже відповідати на конкурсні запитання літературної вікторини. Натомість провели свою і тему, звісно ж, обрали піратську. Школярі з легкістю дали зрозуміти піратам, з ким ті мають справу, і своїми правильними відповідями обанкротили розбійників. Як тобі ідея з піратами на цьому конкурсі?
Дуже сподобалося. Я, я якраз у школі читав твір «Острів скарбів» і обожнюю цей твір. Він мені найбільше сподобався з зарубіжної літератури.
Протягом тридцяти хвилин конкурсанти відповідали на питання літературної вікторини, а члени журі тим часом переглядали їх читацькі щоденники, наявність яких, до речі, була однією з умов участі у гонитві за званням найкращого.
Такі читацькі щоденники е, сприяють не тільки виявленню того, що діти читають, як діти читають, але десь спонукають їх і до творчості. От бачите, тут такий гарний щоденник е, учениці сьомого класу Рожко Ольги. От. Рожко Ольги, бачите, такий красивий він, ви подивилися. І от розгортаю його, і тут у ньому, десь, чекайте, є вірш один. І вона написала, то, що під враженням, очевидно, від прочитаного, вона написала такий вірш, як для семикласниці, дуже і дуже, мені здається, гарний. «Рідний край Україна, кущ, калина – це мій рідний край, тут живе моя родина і для мене справжній рай. Тут дитинство розквітає, друзів щиро закликає рідний край, розпускаються ромашки і кульбаби, і первоцвіт, і дуб, якому триста літ, тут зростаю я потроху, мальовничий край люблю, ні за що не поміняю закарпатського я краю». Отак щиро сказала семикласниця, щиро і повчально для багатьох із нас дорослих.
Роботи написані, бали підраховані. Та школярі не поспішають дізнаватись імена переможців, адже вони приїхали не з пустими руками. Суддівській колегії юні читачі представили свої ілюстрації до окремих творів, продекламували улюблені вірші, навіть співали пісні. Та все ж мить нагородження таки настала. Кожен із учасників отримав заохочувальні призи, а найкращими читачами стали Юрій Уршанський та Олександра Кулібаба.
Я дуже радий, що потрапив навіть на цей конкурс. Я навіть не мріяв перемогти.
Я, звісно, дуже готувалась. Я дуже мріяла завжди перемогти в цьому конкурсі, але завжди, ну, не була впевнена настільки в своїх силах.
Найкращі читачі дві тисячі тринадцятого року також поділилися із нами, яку літературу потрібно читати, аби участь у подібному конкурсі завжди оберталася перемогою.
Я б рекомендувала читати твори сучасних українських та зарубіжних письменників, але також пам'ятати про класиків минулих століть.
Жюль Верна, Діти капітана Гранта, Всеволод Нестайко, Тореадори з Васюківки, Жюль Верн, вісімдесят днів навколо світу. Ну, всіх не перелічити. Галина Малик, Вуйко Йо і Лишеня, Олесь Ільченко, Таємниці старої обсерваторії та інші.
Важливим предметом майже для кожного з нас став персональний комп'ютер, на якому ми зберігаємо багато різноманітної інформації. З його ж допомогою спілкуємося з друзями або ж просто слухаємо музику. У наші дні невід'ємним аксесуаром до комп'ютера стали флешки, адже саме завдяки цим ю ес бі-накопичувачам нам із легкістю вдається обмінюватися файлами. Цікаву інформацію про флешки протягом тижня готував для тебе мій колега Даніїл Самсонов.
У час, коли інформаційні технології відіграють вагому роль у нашому житті, усі задумовуються над питанням, як полегшити власну роботу за допомогою комп'ютера або його допоміжних засобів. Уже сьогодні люди в усьому світі користуються подібним пристроєм, причому за декілька років він здобув шалену популярність своєю зручністю. Працюючи за комп'ютером, ми не можемо уявити роботу без ю ес бі-накопичувача, або, як його найчастіше називають, флешки. Скопіювати або перенести музику, світлини, відео та інші файли легко і швидко ми можемо за допомогою саме флешки. Флешка є портативним накопичувачем інформації в електронному форматі, головні відмінності якого невисока вартість і маленький розмір. Це пристрій дуже зручно використовувати кожному комп'ютерному користувачеві. Під час вибору флешки люди в більшості випадків звертають увагу лише на вартість і обсяг пам'яті, не керуючись іншими важливими критеріями. Щоб не помилитися з вибором флеш-накопичувача, необхідно врахувати кілька параметрів перед покупкою. З цим нам допоможе розібратись консультант Сергій Трунов.
Флешки в основном отличаются по э, объему и по скорости записи. Если человек использует э, флешку для э, информации небольших объемов, это текстовая информация, возможно, какая-то музыка, то ему, соответственно, подойдет флешка небольшого объема. Если же человек использует флешку для переноса фильмов, больших музыкальных архивов, каких-то больших программ, то ему нужна флешка большого объема, и чем больше у него будет скорость записи и чтения, тем быстрее он эту информацию сможет обрабатывать. Также не надо забывать, что любая информация, она может быть сжата в разном виде. То есть фильмы, они могут быть записаны в более сжатом формате или в более качественном виде. Также и музыка, и также и текстовый документ. От степени сжатия информации также зависит объем флешки, который мы будем использовать.
Я особисто знаю, що існують флешки з додатковими можливостями. Е, Тому прикладом може бути захист від запису чи від копіювання. Користуються подібні U S B-накопичувачі популярністю серед комп'ютерних користувачів?
На данный момент э, функция защиты от копирования флешки, она во флешках не реализована практически ни в одной. Но зато флешки делают пылезащищенные, влагоустойчивые, противоударные, то есть флешки для такого экстремального использования.
Розмір корпусу флешки впливає на її об'єм пам'яті?
Нет, размер флешки не играет никакой роли на объем информации, который туда можно записать, потому что сама микросхема, куда пишутся данные, она маленькая и помещается в любой корпус.
Чимала кількість користувачів звертає увагу і на зовнішній вигляд пристрою. У цьому питанні все залежить від особистих смакових уподобань кожної людини. Існують накопичувачі у вигляді ручок, брелоків, кулонів, візиток тощо. Сподіваємось, наші поради стануть у нагоді і вам вдасться обрати найоптимальніший варіант для себе як у технічному, так і в естетичному планах.
Наш час вийшов. Чекай зустрічі з нами за тиждень на каналі Тиса один. Ти дивився програму TEEN TV, а вела її я, Наталія. Чао!